Бажаю міцного козацького.
Бажаю.
Брату Хаттабу, он, бачите, дали. Який везде. Да, FPV ППО зараз з подствола, з кулемета з ПК, з коліматора прострілила. В общем, є робота. А є пару думок і пару тез, були десь 3 доби в місті Києві. Відчуття такі різні, і в моїх побратимів вони теж такі, але як і з початку війни, з 24 лютого 22 року і по сей день, у мене, незважаючи, вже багато чого бачили і на війні вже 3,5 роки. Багато всього різного, але скажу так, щоб не вдаватися в дуже великі подробиці, аби ми воювали міцю навіть своєї держави, своїми Нептунами, Вільхами, своїми ОТРК «Сапсан», Грім-2, своїми ЗРК «Дніпро», Кільченями, своїми прекрасними зразками, блін, безпілотних літальних авіаційних комплексів, в достатній мірі профінансованих державою, я вам скажу так, рашка-парашка вже б давно за Уралом була. І ці терористичні атаки шахедами по нашим містам і по Києву, ви бачили, які злочини вчиняють. Це ніщо інше, як терористичний акт. Як на мою скромну думку, мало би бути так. Прилетіло по Києву, сложили вони дев'ятиповерховку, вбили наших людей. І на наступну ніч із території України 500 бортів по Києву і 500 бортів по Санкт-Петербургу, по любим районам і по Кремлю. Долетіла б як мінімум половина, ПВО там дирява, але, на жаль, це так нам хочеться, щоб бути. У нас є кошти гігантські в державі, да? У нас є виробники дронів, більше 600 штук. Але у нас головне, у нас чого немає цих ударів, НПЗ прекратили бить, оці всі спецоперації, це інформаційна квартальна шуміха. Я скажу так, 24 лютого 22 року підари їхали на поліцейську спецоперацію, а не на війну. Тому у них парадна форма була в Гостомелі, а Росгвардії канчуками розганять українців. Але прийшли отакі, як я, воно де тіпи, да? Це які з перших днів на війні. Багатьох з нас вже нема, багато загинуло, багато поранених. Але є ще ті, хто здатний робити ті речі, завдячуючи яким стоїть Україна. Отож, питання дуже просте. Плани внутрішньої п'ятої колони ФСБшної були зірвані завдячуючи добровольцям, підрозділам Збройних сил, патріотам, територіальній оборони. Мусора, прокурори, блядь, Більша там частина чекістів, ДБР, судді, держслужбовці, блядь, тікали з Києва, говном воняло аж до Закарпаття. Повернулися ані герої, генерали. Мусора той, що командував поліцією в Миколаївській області, штахет. Обіцяний, обісраний, утік в Київ, зараз отримав звання генерала. Міністр МВС Клименко, обіцяний, обісраний, втік у Львов, сидів півтора місяця, отримав звання генерала. І так, це таке системне явище, яке, на жаль, це така здоровенна частина псевдосуспільства, яка не дає нам просто виграти війну. В даній ситуації, що б я вам не розказував і що б ви не думали, проблема йде зверху. Артист розважального жанру казав, що з крісла президента і верховного головнокомандуючого більше 3 років шукає саміти миру, мир в очах хуйла, блядь, Міністерство єдності, потужності, незламності, план перемоги. Єдине, що він не робить, він не прикладає зусиль, щоб його ручний фонд Шмигаль виділяв кошти на виробництво ракет, ПТРК «Сапсан», він же «Грім-2», «Нептун», свої каби робили, свої прекрасні зразки БПЛА фінансували в повній мірі. У нас і FPV-шок не досить на фронті, мавіків і всього не досить. Якби ще не волонтерський рух, не волонтерські фонди, не люди, у нас би взагалі була печалька. Але я вам скажу так, от зараз, да, там практично ми ж, як заїхали на Авдіївку, вже там рік і 9 місяців, ми тут і знаходимося. З наявними силами і засобами, забезпеченими на 100%, да, ми, ну, підарів можна було загнати за Урал, да, наявними і укомплектованими на 100%. Але мобілізація провалена зелено-риговськими оцими товаришами, це ж зрозуміло. Замість мобілізації зробили просто виколачування бабок. В бусі поймали 2-3 тисячі доларів, поки не привезли в ТЦК, в ТЦК 10-12 тисяч доларів. Хто цього не знає? Да, об этом же нельзя говорить. Що, блядь, нельзя говорить? Нельзя красти бюджети. Резніков, Умєров, це ворюги, це фунти, да, які прийшли просто, щоб через них пиляли бабки, потім Умєров спетляє, як і Резніков за кордон, у Умєрова вся родня за кордоном, російський паспорт, це ж відкриті дані в інтернеті, Жумаділов аналогічно. 100 мільярдів гривень на кінець року невикористаних коштів. Да? Ну, така собі історія. І для чого я все це роблю і для чого кажу? Дуже потужна пропаганда. Моя держава в особі оцих непонятних шльоциків, яка мала вести інформаційну політику, вона програла в одну калітку. Там патріотичні блогери, бувші військові, самі військові, доносять інформацію, їх чують, розуміють, і повірте, якби доносили думку, чому і за що потрібно воювати, за нас би багато хто пішов. Політикуму не вірять, там немає ні лідера, ну, насрате говно. Верховна Рада — це збіговисько фунтів безправних. Приймають закони, які прямо погіршують стан військовослужбовця. До речі, у мене таке просте питання. А де закон про демобілізацію? Чи ви думаєте, тут раби якісь прийшли добровольно і раби будуть? А ви будете так кататися по Європам на самітах за наш рахунок, за рахунок бюджету, викатувати і ні о чому їздити, да? Так же ж бути не може. Загалом по ситуації на фронті я вам скажу так. Оці терористичні атаки — це від відчаю, що вони тероризують мирні міста, тому що із малозабезпеченими силами і засобами підрозділів Збройних сил вони ніхуя зробити не можуть. Ніхуя зробити не можуть. Тому вони тил ламають. Просто хочуть зламати волю до спротиву нашого народу. Але ніхіра. Хто обіцяний, обісраний, той вже втік. А тут такі остались типи, яким абсолютно похер. Будемо до упора. І, до речі, якщо вам всенародно обраний президент розказує, що війна в мірі, що закінчиться, то я простий військовий скажу так. Війна буде тривати ще дуже довго, мінімум до 2035 року, оскільки є військова доктрина. До неї потрібно готуватися всьому суспільству. І мають бути в суспільстві виключно дві категорії: ті, хто воює, ті, хто допомагає. При таких розкладах ми виграємо війну. Колосальні гроші країни направить економіку на військові рейки, на виробництво власної зброї. Там є косяки, позабирали в армію із збройових там дуже багато, але ситуацію ще можна виправити. При зелених цього не буде, ну а зелені — це регіонали перекрашені, там всі. Плюс ФСБшне кодло навколо оточення президента. Рома Червінський, Рома Дудін прямо вказав, що там ті Єрмаки, Подоляки — це ФСБшні агенти. Ну і що, кримінальні провадження а не на ФСБшників. Поки що так, але так буде не завжди. І народу потрібно думати. Я великі сподівання покладав на вибори, але бачу, що, ну, у нас є свій запасний сценарій. Так що, друзі, тримаємося. Ця пропаганда вічна і оці всі пропагандисти, які несуть уже 3,5 роки розбрат суспільства і закривання очей, і абсолютна безкарність і безвідповідальність за свої дії, за тотальне розкрадання, починаючи від міністрів цих Пашмалів, Запорозького хуєпльота, Сумського цього Артюха підари, вкрали на оборонних спорудах, зараз підари Потім з лопатами, блядь, гайдаємося по посадках. Отака вона потужність. Поэтому, друзі, коли до влади проведемо нормальний парламент і українці потрапили на посаду президента, тоді у нас все інше на фронті ситуація зміниться дуже швидко. Міжнародною дипломатією мають займатися дипломати, а не офісні клерки, непонятно хто. Вчора корми, блядь, торгував, сьогодні він, блядь, з державним секретарем США зустрічається. Така вона потужна потужність. А потужність ось, о, воно пацики, ось о потужність, бачите де? А така вона потужність. Так що, козаки, віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, обов'язково допомагаємо. Все буде Україна, слава нації!